На протязі всієї двохтисячолітньої історії християнства Господь у доступний для людей спосіб проявляє своє батьківське милосердя, щоб захоронити світ, зберегти життя у ньому, помножити любов і довіру між народами. Тому кожний, хто народжений з висоти, не сумнівається у правдивості доброї новини від Божого Сина Ісуса Христа і сприймає її як незаперечну істину всеохоплюючої любови Небесного Отця до людини і до світу. Об'явивши себе через свого Сина Ісуса, Творець Всесвіту промовляє до кожного із нас: «Я вчинив це заради вас і вашого ради спасіння. Пробудіться, освітліть свої душі світлом вічного життя, тільки тоді осягнете справжню радість. Бо ж благословення моє – нагорода благочестивому». Значну і видиму роль у спасінні світу відіграє у Божих планах Богородиця, земна мати Ісуса Христа Марія. Саме вона своїми багаточисельними об'явами по світі намагається достукатись до затверділих сердець грішників, щоб відчинилися їхні очі, і щоб кожний спромігся зрозуміти і прийняти цю незаперечну Божу правду спасіння ще при своєму житті.
О, Всепітая Царице, укріпи нашу любов. Ми Тобі буде піснями священних слов. Радуйся, святая Діво, радуйся, святая Мати, заслужила ти у Бога вічної ласки благодаті.
У 1961 році у маленькому іспанському селі Сан-Себастьян де Гарабандал сталася надзвичайна об'ява Богородиці, яка тривала майже 5 років. Чотири дівчинки, яким об'явилася Богородиця, були типові діти цього села. Вони жили щасливо у своєму оточенні. 12-літня Кончіта Гонзалес, 11-літня Марі Круз Гонзалес, 12-літня Якинта Гонзалес та Марі Льолі Мазон. Впродовж майже 2 тижнів, починаючи від 18 червня, дівчаток відвідував святий Архангел Михаїл, а 1 липня 1961 року заговорив: «Знаєте, чому я прийшов? Щоб сповістити, що завтра з'явиться вам Пречиста Діва Марія, як Божа Мати із гори Кармель». І справді, наступного дня, 2 липня, Богородиця об'явилася дітям перший раз. І з того часу вона приходила до них майже щоденно. Всіх об'яв налічують біля 2000. Відомими на увесь світ стали доручення Марії. 18 жовтня 1961 року вона сказала: «Ми мусимо чинити багато жертв, робити багато покути, часто відвідувати Пресвяту Євхаристію. Мусимо провадити добре життя. Якщо ні, то велика кара впаде на нас. Чаша вже переповнюється, і коли ми не змінимося, на нас впаде дуже велика кара. Під час перших об'яв Богородиця цілувала релігійні предмети, які підносили до неї дівчатка, і просила одну із них – Кончіту. Через поцілунок, яким я наділила ці предмети, мій син творитиме чуда. Роздавай їх іншим. Ось так, з Божої волі, один із таких чудодійних релігійних предметів, гарабандальський медалик, у свій час потрапив до рук Михайла Рожелюка з Торонто. І відтоді він разом із своєю дружиною Оленою невтомно працює на Божому винограднику. Своєю місійною працею він допомагає потребуючим Божої ласки людям не тільки відзискати здоров'я через прояв власної віри. Очевидним є той факт, що саме його Господь обрав за свого земного місіонера, проповідника, невтомного сіяча добра і любови. І ця абсолютно безкорислива і добровільна праця є проявом його особистої подяки Творцеві за великий дар фізичного оздоровлення, який стався в Гарабандалі у 1994 році. Бог бо милує тих, що його повчання приймають і пильно виконують його постанови. У 2004 році подружжя Рожелюків отримало офіційне запрошення від владики Івано-Франківської єпархії Софрона Мудрого відвідати Україну.
Я дуже вдячний родині Рижелюків, як вони тут прибули і пішли в наші церкви, і звістили таке своє чудо, яке вони пережили. Він сам був чудесно вилікуваний в Гарабандал Пречистої Богородиці, там є чудотворний медаль, який дійсно, за допомогою якого діються чуда Божі. Він мав параліз, сильний, зігнутий майже удвоє до землі, а він там відзискав те чудесне оздоровлення, тим самим став місіонерем звіщання, що через Марію можна бути оздоровленим. І бажаючи відвідати наш Івано-Франківськ, нашу єпархію, я дуже радо погодився на те, бо люди спрагли близькості Бога, люди спрагли пізнання Марії. І вони зробили дуже гарні дві візити, такі вже тут, місіонарські, по наших церквах, де відбулися також чудесні події. За посередництвом Марії. Спаралізовані діти почали ходити, діти, які не мали мови, почали говорити.
Щасливих і спраглих віри людей під час цієї місійної поїздки подружжя Ружелюків до України справді не бракувало. Усі, без винятку храми, які відвідували гості з Канади, були вщент переповнені віруючими. Ішли хворі, молоді й старші люди, а нерухомих і калік приносили на руках. Під час загальних молитов, які, до речі, не припинялися ні на хвилину, люди падали на долівку від дотику карабандальського медалика. Для більшості це видовище або так званий спочинок у дусі було невідоме і від того дивне, оскільки в Україні нічого подібного ні з ким не ставалося.
Те, що цими днями сталося тут у нас, у нашому селі, у цій каплиці, ось на цьому місці, це важко пояснити. Логіці думання воно не піддається. Я лише можу сказати, повторити слова Єлисавети, яка сказала до Пречистої: «І звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого». Дивні речі об'являє нам Пречиста, і дивні речі діються тут між нами через її посередництво. Тримаю в руках оцей медалик з Гарабандалу. Поцілунок Пречистої Діви Марії грішним людям. Поцілунок, який Великою, безмежною силою творить чудеса.
Господь Бог післав Богородицю до людей, очевидно, для того, аби допомогти нашому змарнілому від браку віри світові повірити в сущого Творця, не грішити і покаятись у вчинених гріхах. У всіх без винятку об'явах Богородиця настирливо просить навернутися і перестати зневажати Господа. Бо тільки так зможемо врешті зрозуміти, що світ існує тому, що цього бажає сам Бог.
Цариця неба і землі. Кожен раз, що приходить на землю, це щоб навчати своїх дітей. Ми її діти.
Вас. І нехай це сопричастя із її любов'ю не стане для вас визнанням вашої недосконалості. Тому найперше, абсолютний послух, спокій і тишина. Якщо промовляє хтось у цій церкві, то тільки молитву. Я прошу вас запам'ятати, що медалики є всі однакові, і тому тільки до одного медалика підходити.
Ось цей хлопець, наполовину спаралізований, був прив'язаний до інвалідного візочка. Після молитви над ним хтось розв'язав його і спробував поставити на ноги. Спочатку він не тримав рівновагу, оскільки спаралізовані частини тіла були